З 1 жовтня в Україні розпочався перерахунок житлових субсидій на новий опалювальний сезон. Змін у формулі розрахунку або в процедурі їхнього призначення фактично не відбулося. Як пояснює заступниця начальника відділу надання житлових субсидій Головного управління Пенсійного фонду в Чернігівській області Олена Митник, для громадян, хто отримував її раніше, процес перерахунку є автоматичним, навіть якщо в літній період субсидійна виплата склала 0 гривень або якщо людина користувалася пільгою на оплату комунальних послуг. Однак є і ті, кому ж все ж доведеться звернутися до Пенсійного фонду.
Внутрішньо переміщені особи. Це такі домогосподарства, в яких є зареєстровані, але фактично не проживають особи. Це орендарі житлових приміщень. І обов'язково раз на рік звертаються за призначенням житлової субсидії на тверде паливо. А також ті одержувачі житлової субсидії, у яких була розрахована житлова субсидія в минулому опалювальному періоді, але її розмір становив 0 гривень. Таким теж автоматично не продовжується і потрібно звертатися.
За словами фахівчині, цим категоріям громадян потрібно подати заяву та декларацію про доходи і витрати. Залежно від обставин можуть вимагатися інші документи, наприклад, договір оренди житла або копія договору про реструктуризацію заборгованості. Звертатися з питань субсидій можна особисто до сервісних центрів Пенсійного фонду через уповноважених осіб територіальних громад, ЦНАПи, поштою або ж онлайн.
Якщо заявник має електронний цифровий підпис, можна звертатися через веб-портал Пенсійного фонду України, мобільний застосунок Пенсійного фонду України, а також через портал «Дія», в тому числі за спрощеною заявою, без подання декларації. До речі, соціальні норми, на які розраховується житлова субсидія, зазначені в постанові Кабінету міністрів України номер 409 від 6 серпня 2014 року. Там чітко зазначено, яка норма повинна бути на гаряче, централізованого постачання гарячої води, холодної, газ, світло, на опалення і так далі.
Для нарахування субсидії з початку опалювального періоду необхідно подати заяву до кінця листопада. Якщо ж документи будуть подані пізніше, субсидія нараховуватиметься з місяця звернення. Заява та декларація про призначення житлової субсидії на тверде та рідке пічне побутове паливо подається до кінця календарного року. Якщо ж під час призначення субсидії хтось із членів домогосподарства безпосередньо бере участь у бойових діях, то їхні доходи для розрахунку не враховуються. Перебування членів сім'ї за кордоном також потрібно декларувати, аби їхні заробітки не бралися до уваги.
Для розрахунку субсидії на новий опалювальний сезон враховуватимуться доходи за перший та другий квартали 2024-го, а для пенсіонерів – пенсія за серпень цього року. Крім того, у березні 2025-го відбудеться додатковий перерахунок.
В цьому перерахунку будуть порівнюватись доходи одержувачів житлової субсидії за перше півріччя з доходами за друге півріччя 2024 року. І якщо доходи зміняться більш як на 50% в той чи інший бік, то перерахунок розміру житлової субсидії буде проведено і її розмір зміниться. Якщо зміни не відбудеться в доходах, то розмір житлової субсидії залишиться без змін.
Також у пенсійному фонді наголошують, у разі зміни тарифів на комірне, перерахунок субсидій буде здійснено автоматично.
У разі зміни ціни тарифів на житлово-комунальні послуги підприємства-постачальники цих послуг увідомляють нас офіційними листами про це. На підставі цих листів вноситься інформація в довідників тарифів і відповідне управління відбирає кандидатів на перерахунок по тарифу одержувачам житлових субсидій. Наш відділ перевіряє цих кандидатів на правильність перерахунку, і після нашої перевірки перерахунок фіксується.
Нагадаємо, субсидію призначають людям, дохід яких не дає змогу самостійно сплачувати житлово-комунальні послуги. Громадянам, які планують уперше оформити субсидію, необхідно звернутися до територіального органу Пенсійного фонду України. Загалом у Чернігові з травня 2024-го автоматично призначено 65 тисяч 797, а торік у жовтні перераховано 55 тисяч 708 субсидій.